Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Старе місто, брук блистить під ногами, намистом зірки розкинулись в небі, і листя шепоче мені, де ідеш, де ідеш. Я крокую на ранку з тобою іду, я милуюсь природою, гарно так тут, аж душа із грудей рветься десь до небес. Серце б'ється швидко, лишень ти десь близько, це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму, а ти моя. У, старе місто Львів, у, старе місто Львів. За хвилину, за мить я побачу тебе і навколо усе, немов розцвіте, запалає у грудях малесенький вогник кохання. Почуття, яке ти даруєш мені, воно більше за небо, ніжніше за світло десь на землі. Воно зветься любов. Серце б'ється швидко, лишень ти десь близько. Це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму, а ти Моя. У, старе місто Львів, у, старе місто Львів. У, старе місто Львів, старе місто Львів, старе місто Львів.
Так, це зустріч на князя Романа, з вами Наталка Криничанка, і сьогодні розмова про культурно-мистецьке життя української громади міжвоєнного двадцятиліття. І сьогодні у нас в гостях пані Роксоляна Гавалюк, викладач Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича. Доброго дня!
Доброго дня.
Коли сьогодні ми живемо в українському мистецькому просторі у Львові, для багатьох є дивно, що все було зовсім не так, і українцям доводилося досить активно відстоювати свої права у Львові і створювати всі обставини для того, щоб було комфортно жити, розвиватися духовно, мистецько, культурно і мати свої осередки.
Безумовно, сьогоднішня наша зустріч – прекрасна нагода поговорити про один з таких надзвичайно важливих осередків в житті української громади саме оцього складного історичного періоду міжвоєнного двадцятиліття. Я е, хотіла би сьогодні вести мову про будівлю Вищого музичного інституту, або, якщо висловитися абсолютно точно, будівлю музичного товариства імені Лисенка з інститутом при ньому. Фактично, будівля, про яку сьогодні йтиметься мова, є головним корпусом Львівського державного музичного училища. Тому, власне, його історія для нас стала особливо цікавою і привабливою. І коли вдалося привідкрити його історію і надзвичайно цікаві етапи в існуванні цього будинку, драматичну історію його зведення, історію його оздоблення, а далі історію його функціонування, відкрилася фактично потужна сторінка дуже багатогранного життя української громади Львова, драматичного, політичного, історичного періоду, періоду фактично боротьби української громади за самоствердження, за національне самовизначення у складний політичний період. Цей будинок волею долі став осередком громадських, політичних, наукових, релігійних і навіть спортивних, літературних, публіцистичних подій тривалого проміжку часу, в якому відбувалося перехрестя доль, напевно, провідних постатей української громади, а також діячів української культури, які були гостями міста. І таким чином через спільні акції відбувалася підготовка до єднання української держави та об'єднання зусиль її провідних діячів і духовних лідерів. Ще на початку ХХ століття постала достатньо гостра проблема необхідності зведення власного українського, чи, як тоді казали, русинського театру у Львові. Численні театральні трупи, які достатньо успішно функціонували на різних, більш чи менш пристосованих сценах, робили серйозний поступ, користувалися все більш зростаючим успіхом і зацікавленням української громади, культивуючи українське театральне і музично-театральне мистецтво, але належної сцени для ведення сценічної діяльності не мало. І з цією метою по Галичині було організовано величезну акцію, яка зусиллями цілої української громади мала би спричинитися до збору коштів на зведення українського театру. І подібна будівля мала би стати справою цілої громади, спільною справою, яка би увінчалася зведенням достойного приміщення, яке об'єднало би і театральну сцену, концертну сцену для зібрань громадських, для бальних акцій, які були абсолютно невід'ємною частиною суспільного життя тогочасно, а також бібліотеку, видавництво, клубні приміщення тощо. І з цією метою в україномовних і польськомовних періодичних виданнях «Слово польське», «Діло», «Руська бесіда», «Артистичний вісник», «Руслан», ілюстрований артистичний вісник, який видавав знаменитий Ромуальд Зарицький, було поміщено відозви до українських громадян. Частина із української духовної еліти, люди з високою освітою, з достатньо добрими статками, з доброю економічною та юридичною базою, посприяли формуванню правильно організованої системи кредитових запозичень з метою збору коштів на будівництво театру. І таким чином було зібрано належну раду, раду, яка би могла зайнятися самою організацією і закупівлі території, на якій зводиться театр, і архітектурного проєкту, і організацію самого процесу будівництва. Початкова форма театру була абсолютно іншою, ніж те, що ми бачимо зараз.
А якого театру? Тобто ми зараз говоримо про будівлю,
Потенціального русинського театру.
яка є на сьогодні збережена.
Ні, на жаль, ні. Тому що шлях до побудови театральної сцени в тому вигляді, в якому вона зараз постає в Вищому музичному інституті, а точніше от в приміщенні теперішнього Вищого Львівського державного музичного училища, це вже третя трансформація початкового проєкту.
Тобто те все, що ми говоримо, це стосується якраз п'ять.
Це Шашкевича п'ять.
Тобто це те місце, де мав постати русинський український театр.
Скажу ширше, місце, на якому мав постати український русинський театр, це насправді ціла площа між храмом Марії Магдалени, органним залом, і збігом вулиці Степана Бандери і Дорошенка. Тобто, фактично, це та площа, на якій зараз знаходиться пам'ятник репресованим, включно з площею, яку займає сьогоднішнє музичне училище. Вся ця ділянка була куплена на кошти української громади, власне, під потреби будівництва українського театру, а також додаткового приміщення на декорації.
Тобто театр на той час це було таке місце культурно-мистецького життя.
Так.
Планувалося це місце, де Укра...
Універсальне місце, фактично місце, так.
універсальне місце, де Українці мали би можливість представляти свої роботи і свою творчість. Тому що зараз дуже дивно чути, тому що всі ми якось звикли, театр Заньковецької, є інші театри, але що тоді вони конкретно були поділені навіть за національними ознаками.
Ну, фактично вся громада Галичини була поділена за національними ознаками, або точніше за віросповіданням. І усі списки, наприклад, якщо говорити про списки учнів, шематизми будь-яких навчальних закладів, звіти, які стосувалися як списки учнів, так і списків педагогів, різноманітних організацій, завжди поділялися за віросповіданнями. Домінуючими, безумовно, були польська, єврейська та українська громади. Були і менші, але ці були, безумовно, основними. Якщо говорити про Львів того часу, то польське мистецтво мало де представлятися, і на той час, на момент початку побудови приміщення для українського театру, а також, зрештою, для музичного товариства, українцям фактично доводилося постійно звертатися із проханням про надання концертних сцен, театральних сцен, бальних сцен, сцен для урочистостей національного характеру до власників поляків, що далеко не завжди було просто.
Але от сусідство з храмом Святої Магдалени і побудовою театру українського далося взнаки?
Безумовно. Власне, це і послужило відхиленням першого проєкту, тому що початковий проєкт був надзвичайно пишний. Замовлення проєкту організаційний комітет з побудови театру зробив знаменитій і дуже досвідченій у проєктуванні театральних приміщень віденській фірмі Фельнера і Гельмера. Якщо пригадуєте собі будівлю музично-драматичного театру імені Кобилянської у Чернівцях, зрештою, зі львівських приміщень це готель «Жорж», можна згадати із їх проєктів Одеський оперний театр. Власне, ця фірма робила проекти для подібних світських будівель. Але вони орієнтувалися на суто театральну діяльність. Проект, який був підготований на замовлення оргкомітету, не відповідав запитам української громади, оскільки йшлося про приміщення, яке було би значно більш універсальне і потребувало би цілком інших функцій. І тому оргкомітетом було відхилено цей проект. Внести зміни в нього взялося на себе архітектурне бюро Івана Левинського, яке, власне, спроєктувало його за новою моделлю, спроєктувавши додаткові приміщення для репетицій хорів, для клубних занять та низки інших функцій, які були вкрай необхідні українській громаді. Цей проєкт був надзвичайно цікавим і дуже переконливим. Тогочасний ректор політехнічного інституту Максиміліан Туллі, який сам за освітою був будівельником, він був мостобудівельником, тому у архітектурній справі розумівся достатньо добре, запропонував навіть продемонструвати цей варіант на краєвій архітектурній виставці дев'ятсот сьомого року. І коментував там його Іван Труш. І от коли все щасливо, здавалось би, розв'язалося, тому що було зібрано немислимо великі кошти, це двісті чотирнадцять тисяч корон, а корова в той час коштувала три-чотири корон, і був готовий проєкт, який влаштовував абсолютно за функціональним призначенням потреби української громади. Отут польська громада висловила свій категоричний протест з приводу будівництва театру поблизу храму. Найприкріше, що в тій ситуації пересварилися між собою очільники української громади. Зокрема, Іван Франко був серед тих, хто теж заперечував можливість побудови театру в цьому місці. Ну, але врахуємо те, що час був досить складний. Фактично, Австро-Угорська імперія руйнувалась на очах. Поляки все більш яскраво висловлювали свої претензії на панівну державну позицію і наближалася московська окупація, тобто фактично поставала проблема девальвації грошей. І в цих умовах тодішній очільник музичного товариства імені Лисенка, а саме так перейменовано було Союз музичних і співацьких товариств в тисяча дев'ятсот сьомому році, Володимир Шухевич взяв на себе відвагу прийняти досить непросте рішення – збудувати компактний будинок в закамарочку подалі від храму, але вкласти в нього максимум найкращих українських інтенцій і в справі архітектурній, і в справі будівництва, і устаткування, і оздоблення. І таким чином той варіант, який виник з ініціативи Володимира Шухевича, а навіть проект формувався за його безпосередньою участю, фірмою Левинського, звичайно, і одним з найважливіших архітекторів-учасників проекту, який фактично сформував обличчя цього будинку, став Євгеній Червінський. В цьому вигляді будинок став практично гімном українському будівництву, будівельно-інженерному і оздоблювальному мистецтву. Якщо подивитися, які сили були залучені, це практично були люди, які займали провідні посади серед прогресивного українства, кожен в своїй галузі, в своєму ремеслі. Тому що, ну, звичайно, про архітекторів ви вже почули, але ми маємо ще систему комунікацій, яку формував інженер Дурбак. Ми маємо будівничі роботи Делькевича, який фактично завершував будівництво інституту, коли Івана Левинського було вислано зі Львова. І на нього фактично впала основна вага завдань і проблем по завершенню будівництва. Ну, а люди, які опікувалися оздобою внутрішнього убранства двох залів і холу приміщення, це також знакові постаті для української культури. Ну, насамперед можна назвати художника флорентійської школи Модеста Сосенка. Він взяв на себе найбільшу, напевно, монументальну частину розпису. Це розпис темперою по сухому тиньку у великому і малому залах приміщення. Далі Григорій Кузневич, безумовна зірка у скульптурі того часу. Він виконав два горельєфи Шевченка і Лисенка, обидві знакові, культові, я би сказала, постаті в українській культурі, з належною атрибутикою і докомпонувавши скульптурно-горельєфні елементи в дусі сосенкових розписів. Далі Новаківський виконав чотири овали, які були вписані в стінопис органічно і які несли в собі так само і алегоричне, і національно-символьне навантаження. Це були освіта, музика, образотворче мистецтво і виховання. Якщо задуматися, ті найважливіші компоненти, які формують громаду, які роблять із людини громадянина. Для кожного із зображень художник обрав жіночий тип із дітьми у народних строях із різних регіонів України – Городенщини, Яворівщини, Гуцульщини і Полтавщини.
Маємо інформацію про те, як визначалися належні строї. Маємо переписку між Новаківським і Сосенком з парохами відповідних сіл, де бралися окремі елементи відповідних регіонально-знакових елементів одягу, музичні інструменти, розписи на посуд. Тобто ми можемо говорити про серйозну етнографічну роботу в процесі оздоблення будівлі. Далі мушу ще сказати про світильники. Знаменитий майстер по металу Михайло Стефанівський, один із заступників голів Міщанського братства, виконав їх в дусі різьб знаменитої родини Шкрібляків, імітуючи гуцульські трійці. І якщо задуматися, також людина дуже непроста, людина, яка свого часу підтримувала фінансову лічницю Шептицького, яка, як свого часу Третьяков підтримував передвижників, скуповував праці Олени Кульчицької, Івана Труша, Олекси Новаківського та їх школи. Двоє, зрештою, дочок, якого потім вчилися в Вищому музичному інституті, власне, взяв на себе цю частину. Таким чином ми бачимо, що будинок в контексті інтер'єру свого теж став гімном українському образотворчому мистецтву.
Але коли ми про це все говоримо, ми забули узгодити часове поняття. Все це відбувалося вже третій варіант побудови будинку, такий, як ми сьогодні маємо.
Так.
Це вже це, це будівництво почалося в часі, коли війна була на порозі, так?
Так.
В тринадцятому році.
В тринадцятому році.
І, мабуть, таке відчуття, що дійсно буде проблема з грошима, і щоб вони не пропали, а вклалися. І всі оці оздоблюючі роботи, все будівництво, все відбувалося протягом Першої світової війни, так?
Саме так. Більше того, і, і, і тільки Першої світової війни, а ще й російської окупації, що також було зовсім непросто. Коли зайняли Львів росіяни, російські війська, звичайно, будівництво інституту довелося призупинити. І в цей період, власне, понесло українська громада величезну втрату, тому що, з одного боку, воно втратило людину, яка була ініціатором, промотором цього проєкту, Володимира Шухевича. Внучка Володимира Шухевича в своїх спогадах, зокрема, згадувала про те, що дідо ходив разом з внуками досить часто дивитися на роботу Сосенка у залі інституту і мав особливий сентимент до кобзаря, який був намальований на плафоні, попросив Модеста Сосенка намалювати для нього такий самий образ. Сосенко, безумовно, виконав це прохання і з дедикацією вручив цей образ голові товариства. І в її спогадах читаємо, що коли москалі зайняли Львів, то дідо, лежачи на постелі, що стала його смертною, попросив поставити той образ в ногах і, дивлячись на нього, помер. Якщо задуматися, ситуація дійсно була дуже непростою. Інститут простояв півтори роки пусткою, тому що зрозуміло, що військові події та російська окупація далеко не могли посприяти успішним веденням подальших робіт. Зрозуміло, що були проблеми із фінансами, і величезні клопоти з політичною ситуацією. І загороджений парканами будинок інституту, самотній, неосвітлений, неопалюваний, стояв у цей страшний безрадісний час, в той час, як Сосенко вперто продовжував свою роботу. А далі сталося так, що і Сосенко змушений був залишити роботу по стану здоров'я, і проблема із відкриттям будівлі, яка планувалася на вересень чотирнадцятого року, затяглися аж до шістнадцятого. Зрештою, роботу музичного товариства очолив дуже вагомий і дуже такий послідовний український діяч національної культури. Це Осип Дрималик, який зумів організувати, зібрати можливі доступні мистецькі сили для завершення розписів. І тринадцятого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбулося урочисте відкриття будівлі, яке було пов'язане із освятою будівлі, урочистим молебнем та концертом, зібраним із кращих виконавських сил української громади того часу. Цікаво, що освячував будівлю отець Іван Туркевич, який був референтом театру «Українська бесіда», який вів в інституті оркестру Салюнову. Тобто ми можемо тільки подивуватися, наскільки багатогранною була діяльність тодішнього духовенства і якою цікавою і безпосередньою була участь у реалізації мистецько-культурного життя того часу. Ну і зрештою, абсолютно природно, його діти Стефанія Туркевич-Лук'янович, одна із перших українських композиторок-модерністок, яка зрештою зробила прекрасну кар'єру як композиторка і заявила про українську громаду на дуже достойному мистецькому рівні, суголосному із мистецькими покликами того часу. Його син Лев Туркевич, який закінчив інститут як віолончеліст, реалізувався прекрасно як оперний диригент і у Львові, і пізніше в часи еміграції за кордоном, ставши ініціатором філій Вищого музичного інституту імені Лисенка і тим самим сформувавши осередки української культури в умовах зарубіжжя.
Але коли ми говоримо про міжвоєння, тому що не так легко пережити одну війну, потім всі політичні перипетії початку ХХ століття, яка доля далі склалася після Першої світової війни?
Так, безумовно. Ось це, напевно, найбільш інтригуючий момент, найбільш інтригуючий період в історії будівлі, тому що волею долі так склалося, що на момент завершення будівництва і введення будинку в експлуатацію наступає найбільш драматичний і найбільш контроверсивний період української та польської громад. Фактично його іменують українсько-польською війною. Зрозуміло, що українські організації в той період поляками нещадно розпускалися, переслідувалися, обмежувалася можливість концертування українських музикантів, як гастролюючих, так і місцевих. Було відмовлено з часом у будь-яких сценах українським театральним спілкам, будь-яким, і спілкам, і трупам. Було розпущено низку організацій, як, наприклад, «Пласт», було позбавлено приміщень українське інженерне, фототовариство, кінотовариство. І кожна із цих організацій поетапно знайшла притулок у домі, який належав українській громаді. Хоча і це доводилося відстоювати із великими проблемами.
Майже весь оцей період між двома війнами в будинку відбуваються найістотніші події політичного, громадського, спортивного життя. За театральне доводиться навіть воювати. Від моменту відкриття будівлі інститут змушений був здавати свої зали в оренду. Необхідно було якось виживати. Часи були дуже непрості. Оскільки зал великий будувався одразу багатофункціональним, як театральний, як кінозал, як бальний зал, як концертний зал, то одним із виходів була оренда для кінотеатру. Але всі кінотеатри в часи війни були закриті. І єдиний кінотеатр, який міг функціонувати, це кінотеатр кухні воєнної, який показував військову хроніку перед сеансами, і збори з цих сеансів йшли на підтримку, на годівлю воїнів на австро-угорських фронтах. З часом цей же зал орендував кінотеатр «Стильовий». В проміжках між цими двома кінотеатрами зал орендували та винаймали на довший період і орендували під одиничні вистави театральні трупи Івана Рубчака, «Руська бесіда», трупа Олександра Загарова, Марії Морської, дитячий театр Товариства захисту дітей при общині сестер Василіанок. Навіть кабарет «Чвурка», який пізніше діяв у власному приміщенні на вулиці Сонячній, це був театр Розмаїтощі, що складався із знаменитих солістів варшавських театрів вар'єте. Дуже цікавою формою театрального життя, яка провадилася на сценах Вищого музичного інституту, була діяльність театру лялькового театру Галактіона Чіпки і Леле. Власне, він іменувався і театр Чіпки і Леле, або іноді його в пресі називали «Вертеп наших днів» за іменем їхньої славетної вистави. То одна з їх вистав до певної міри перегукується для мене із театрами для дорослих Сергія Образцова. Ми добре пам'ятаємо знаменитий необичайний концерт і «Сотворення міра» постановці цього театру, театру, безумовно, цікавого, злободенного і надзвичайно такого наповненого символікою, подвійними шарами смислів. Так от у цьому театрі сценічний простір створював Святослав Гординський, Павло Ковжун. Відповідно, я так думаю, що в макетах ляльок вони теж брали участь. Галактіон Чіпка – це був псевдонім Романа Купчинського, а Леле – Левко Лепкий. Крім того, інші відомі наші літератори, творці сюжетів ревій для театрів малих форм, були задіяні у створенні сюжетів для цього театру, а персонажами, от, наприклад, трьома царями, були Сталін, Василь Вишиваний, гетьман Скоропадський. А ввів їх всіх до Вифлеєму знаменитий сотник Цяпка. Тобто сюжети були настільки цікаво переплетені із сучасністю і настільки смачно це робилося, що сучасники навіть ображалися серед от якихось серйозніших політичних чи громадських діячів, чому не вони потрапили, а чому вони не потрапили до зображення у цих виставах, користувалися шаленим успіхом. І це тільки якщо взяти до, до, з боку театрального життя.
Я думаю, що Основна мета побудови цього будинку була досягнена. Якщо ми говоримо про такі результати, я думаю, що це далеко не всі, що їх дуже-дуже багато, і що це попереду велика дослідницька робота, промоція.
Далеко.
І я думаю, що можна тільки позаздрити тому культурно-мистецькому життю української громади в ті часи. Але я думаю, що кожен час має свої окраси, і ми повинні тільки пам'ятати про те, бути вдячним людям, які творили для нас те, що сьогодні нам здається таким звичайним. І коли ми ходимо попри цей закуток, для мене це такий закуток, чесно кажучи, взагалі не віриться, що колись там відбувалося таке активне життя, але я сьогодні думаю, що не менш важлива справа робиться в цих стінах, тому що там виховується молодь, виховується нове покоління митців. І пані Роксолана Гавалюк, яка є викладачем Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича, сьогодні довела нам, усім радіослухачам, що це плинність зв'язку між поколіннями, вона існує. Дякую вам, пані Роксоляно.
Дякую за запрошення.
До наступних зустрічей. З вами була Наталка Криничанка, програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо. Дякую.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. Келі самотні молитви палки розчинились у водах світання. Наші сірі очі, наші руки тонкі, наша перша кров і остання. Ангел чистий співає, нечистий стріляє, світ у пітьмі потопає, треба встати і вийти, свічу запалити, більше її не гасити. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 Завжди є у твоєму лоні нам не буде страшно, у ніжному полоні буде нам відважно. Довго мерехтіла непотрібна свіча, догорали поламані крила. Постаті виходили з розбитих свічат, і сурма золота голосила. Треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, у ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, у ніжному полоні буде нам відважно.